Кожен урок ми починаємо з чого? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос рождається. Мене звати брат Андрій Шабанов. Я є вчитель в школі «ЗОЛОТОУСТ», маю християнську етику з першого по одинадцятий клас. Також веду підготовку дітей до урочистого святого причастя. Кожного року в нас близько двадцяти дітей готуються до цієї святої події в їхньому житті. Хто може встати і розповісти сім святих тайн?
Хрещення, миропомазання, сповідь, єлеопомазання,
Євхаристія, священство
і подружжя.
Долучаюся до цієї великої події святкування десятої річниці з дня заснування школи «ЗОЛОТОУСТ». Хай Господь благословить всіх вчителів, дає їм мудрість правильно навчати дітей, також всіх дітей, щоб вони е, набирали ці знання і потім могли застосувати їх у їхньому житті. Щиро всіх вітаю! Христос рождається!
Доброго дня, учні! Добрий день! Ми з вами зустрічаємося з минулого разу. На сьогодні урок біології. Тема уроку нашого сьогоднішнього – опорно-рухова система людини. Вона складається з таких важливих органів. Це м'язова система і скелетна система. Скелетна система включає в себе е, череп, хребет, Пояс верхніх і нижніх кінцівок. Ну, звичайно, почнемо, якщо ми можемо говорити, із черепної з черепа людини. І так, учні, запитання для вас. Як ви думаєте, що потрібно людині зробити для того, щоб мати добре розвинену мускулатуру, мати добре розвинене здоров'я? Що для цього потрібно робити? Прошу, Валентин.
Займатися спортом.
Отож, учні, ви зрозуміли, що життя – це рух, а рух – це життя. Рухаємося вперед!
Любі учні, про важливість фізики у сучасному світі, у сучасному суспільстві, я без перебільшення скажу, що вона є дійсно дуже важливою наукою. Можливо, ви як учні ще не повністю в цьому переконалися, але я впевнена в тому, що кожен з вас користується такими сучасними засобами зв'язку та комунікації, як мобільні телефони, комп'ютери, планшети, використовує різного типу навігатори, пристрої, які винайдення та існування яких можливе тільки завдяки тому, що існує така наука, як фізика. Тому що всі досягнення усіх вчених, усього людства від, можна так мовити, середньовіччя і до теперішнього часу вчені заклали у, саме у ці пристрої. Тому, будь ласка, цікавтеся цією наукою, розвивайте, робіть свій якийсь вклад. Можливо, ви також станете у майбутньому певними винахідниками і створите якийсь дійсно прилад, якого ще у, на даний момент не існує. Успіхів вам у ваших наукових та творчих починаннях. Всього вам найкращого.
Координатні чверті рахуються проти годинникової стрілки. Отже, це була перша чверть. Друга чверть – це чверть, у якій лежить точка М. Точка М лежить у нас у другій чверті. Коли точки лежать у другій чверті, тоді е, абсцис від'ємне число, ординат додатнє число. Отже, точка М у нас х дорівнює мінус три, y дорівнює чотири. Значить, перше число від'ємне, друге додатнє. Рухаємося далі проти годинникової стрілки і маємо третю чверть.
Сьогодні урок української мови у п'ятому класі. Тема уроку дуже важлива, особливо в теперішній період важлива, коли Україна бореться за вас, за всіх нас, за своє право говорити українською мовою, співати пісні українською мовою, читати казки українською мовою, друкувати книжки. Українська мова звучить зараз по всьому світу. Українська мова – це є ознака української державності. У нас в Україні звучить українська мова і повинна звучати ще більше. Але для нас Наша мова має бути завжди важливою, якою мовою ми би не спілкувалися, в якій країні ми би не жили. В українській мові є багато словників. Які словники є в українській мові, тому що їх є багато.
Фразеологічний.
Ще які?
Орфоепічний.
Молодець.
Іншомовного походження.
Правильно, Марк? Це словник слів іншомовного походження. Марк сказав слова іншомовного походження. Дмитро, а з яких мов ми запозичуємо? Ти знаєш, які ми маємо слова, з яких мов?
Французька, німецька, англійська.
Юра, а ти нам скажеш, які слова ти можеш назвати іншомовного походження, які тобі, які ти зараз собі пригадаєш?
Пюре, пальто, футбол, баскетбол.
Молодець. Мова – це є таки ознака нашої держави, і вона має бути, вона має звучати в наших серцях, на нашій землі, в наших школах і всюди, де є Україна.
У нас розпочинається урок географії. Знаємо, що географія – це один із важливих предметів. Корисні копалини України. Які родовища, запаси кам'яного вугілля і де вони знаходяться? Хтось чув, хтось знає, хто може сказати?
В Донецькій області.
Донецький і Львівсько-Волинський басейн. Які береги яких країн омиває Північне море?
Великобританія, Норвегія, Данія.
Добре, дуже добре. А де ще є найбільші запаси кам'яного вугілля в світі?
В Австралії.
Молодець, молодець, Австралія. Значить, до корисних копалин, рудних, що у нас відноситься?
Залізо, алюміній, уран.
Добре, до нерудних корисних копалин, які ще можна називати і будівельні корисні копалини, що може відноситися?
Кам'яна сіль, сірка.
На уроках зарубіжної літератури я намагаюся вам, вас познайомити із найкращими творами світової літератури, із найкращими її представниками. От сьогодні у одинадцятому класі у нас був урок про Гійома Аполлінера. Це французький письменник. Е, дуже цікава у нього доля, дуже така, можна сказати, складна, але він є основоположником сюрреалізму. Він перший увів у е, світову культуру поняття кубізм. І ви знаєте, що відомим кубістом був Пабло Пікассо. Він, він, Гійом Аполлінер був знайомий із Пабло Пікассо.
Коли я сьогодні чую про ес ер ес ер, то відразу згадую про Леніна, Сталіна і Брежнєва, тому що саме з цими особами пов'язані етапи розвитку ес ер ес ер.
На прикладі даних етапів ми бачимо перехід від так званої ленінської диктатури пролетаріату до складання тоталітарного режиму і терору сталінських часів. Саме цей період свідчить про масштабні людські жертви – голодомор, репресії, жертви Другої світової війни. Так.
Міша, будь ласка, твоя відповідь.
Геноцид. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.
Геноцид, так. Так, голодомор. Так, у вас, Сергій?
Напевно, з бідністю, відсутністю прав людини.
Так, молодець.
Нас оточує навколо, має свій хімічний склад. І наше життя – це є хімічні елементи. Всі ми з вами складаємося з хімічних елементів, хімічних речовин, які перебувають в постійному взаємозв'язку. Можна сказати, я, як казав один знаменитий хімік, що хімія широко простягає свої руки в справи людини.
Кожен народ має свою культуру, свої традиції, свою мову і свою літературу. Адже саме у літературі письменники записували усі традиції і всю історію нашої країни та нашої держави. Наша школа «Золотоуст» вже сьогодні святкує десяту річницю. Правда, ви собі думаєте, скільки вам років? Скільки вам років? Одинадцять. Ви мали рочок, як наша школа якраз була заснована. Бачите, яке щастя, що ви маєте таке, таку можливість навчатися в Італії в українській школі. Як ви всі прекрасно знаєте, мене звати Катерина Остапівна, я викладаю у цій школі український предмет «Українська література». І м, з першого дня заснування я є тут. Школа не була в цьому місці, була в іншому місці, але наш педколектив завжди підтримував існування цього навчального процесу. Як ви вже знаєте, наша школа носить назву «Золотоуст». Золотоуст – це тому, що треба гарно говорити, треба мудро говорити. І ви для того прийшли до нас. Значить, я вам принесла ось такий невеличкий колаж історії заснування нашої школи, і можу вам сказати з впевненістю, такий насичений колаж, як є тут, таке ж саме і насичене наше життя. Тому що, бачите, немає місця, треба постійно продовжувати школу, треба постійно робити якісь свята. І ви бачите, в нас дуже багато в школі відбувається свят. Хотілося б з вами поділитися історією нашої школи. В нашій школі вже немало, небагато, десять років. І в цій школі я спочатку працювала як вчитель.
Пізніше була п'ять років директором, далі заучем, тому що ми тут є як пташки перелітні, і ми не можемо знати, де ми будемо сьогодні, а де ми будемо завтра. Але найголовніше те, що ви повинні пам'ятати, що ви є українці, і історію, традиції, усе те, що вас навчили і плекали в вас змалечку, як батьки, як усі вчителі, ви повинні це носити де? В серці. В серці, молодці. Ось тут є в нас, бачите, такий колаж фото, де ми мали різні свята, ви вже брали в багатьох святах участь, і тому я думаю, що і надалі будете уважно і гарно брати участь у святах школи. І також підтримуєте е, навчання за кордоном, але в українській школі. Повірте, це буде найкраще, що ви зробите в свої юнацькі молоді роки. Тож, дорогі учні, дорога шкільна родина, дорогі батьки, всіх щиро вітаємо з десятою річницею заснування школи «ЗОЛОТОУСТ». Бажаємо всім міцного здоров'я, витримки, сили, любові.
Вітаємо! Вітаємо!
І тепер догори.
Вітаємо! Це частина мови, е, яка відповідає на запитання, який, яка, який, яке.
Правильно. В якому відмінку є іменник, в такому відмінку що у нас? І, і прикметник. Бачите, хто дівчина, називний відмінок, яка гарна.
Ми сьогодні пригадаємо слова з переносним та прямим значенням. І так, приготувалися? Я буду вам казати е, два словосполучення, а ви мені будете казати, де тут пряме, де переносне значення. І так, золота обручка, бачите у мене на руці? В якому значенні? Будь ласка.
Пряме.
Пряме. А, золоте серце. Будь ласка. Молодець. Сталевий ніж. Веронічка?
Пряме.
Пряме значення, молодець. А сталеві нерви?
Переноска.
Молодець, переносне значення. Ви мені скажете, де пряме, де переносне. Танцює артист і танцює кленовий листочок. Це?
Пряме значення.
Молодець. Танцює кленовий листочок.
Переносне.
Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас урок української мови і читання, і ми з вами продовжуємо вивчати дієслово. Давайте пригадаємо, що таке дієслово і на яке питання відповідає дієслово. Рука. Даніела.
Що робити, що зробити, що буду робити.
Письмово пробує Максим на дошці написати букву Х. І маленьку. О, нічого, нічого. І маленьку. Так. Буква Х. Так, добре. В чому справа? Давай. О, молодець. Ще. Кле, хлі, хру, хрю. Тепер ви. Ла.
У нас сьогодні урок математики. Зараз ми з вами полічимо від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Від десяти до одного повертаємось назад і...
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість.
А сума скільки буде дорівнювати три і один?
Чотири.
Так, сума чотири.
Два додати чотири дорівнює шість.
Молодець.
Один плюс п'ять дорівнює шість.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців.
Бережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями.